Așa cum Maxim, mulțumesc.
Нормально? А перш за все я хочу подякувати організаторам за запрошення.
Vreau să-i mulțumesc pentru invitație.
По-друге, я би хотіла зауважити на те, що сесія називається «Посилення громадянського суспільства через кордони».
În primul rând, această întrunire se numește consolidarea societății civile la nivel transfrontalier.
І тому я хотіла би сказати декілька слів в контексті того, що говорив шановний пан Максим і шановна пані секретаріату Кабінету міністрів.
Deci eu doresc să spun câteva cuvinte în contextul celor spuse de domnul
Ми говоримо про інструменти, і ми називали про те, що громадська рада – це є інструмент впливу і співпраці.
Maxim și de reprezentantul Ministerului. Deci vreau să subliniez că Consiliul instrument
І в цьому контексті я хочу сказати, що тут нам дуже широко представили, як створювалися громадські ради і як вони працюють в різних регіонах.
de implementarea cooperării. Și eu doresc să spun că deci noi am prezentat cum s-a creat aceste consilii publice, nu mă voi referi unul despre altul, dar vreau să spun cum am creat noi Consiliul nostru în regiunea Transcarpatică și cum a creat acum.
Я не буду говорити про інші, я скажу про те, як створювалася і працює громадська рада в Закарпатській області. Процес її створення був тим шляхом, про який нам дуже гарно сказав пан Максим, але наразі в громадській організації присутні 90 незалежних організацій, які сформовані не по політичному
Noi am spus, așa cum a spus domnul Maxim, organizațiile publice sindicale străbune au 90 organizații independente
признаку, а сформовані саме власне на пошуку синергії
care nu sunt formate doar pe baza politicii,
для використання соціального капіталу громадянського суспільства для прийняття державних рішень.
dar formează astfel încât să folosească capitalul societății la să poată lucra asupra luarea deciziilor la nivel social.
Тобто це є інструмент реального впливу на процеси, які відбуваються в регіоні.
Asta într-adevăr influențează procesele
Ви говорили тут про експертні ради. Так, ми пішли таким шляхом, що створили 10 комісій.
Consiliile de experți noi am creat 10 comisii.
Я представляю комісію з питань міжнародного співробітництва, європейської інтеграції і міжрегіональної співпраці, яка за цей короткий період, я не скажу заставила, тому що я не використовую категорії насильства.
Eu reprezint Comisia asupra cooperării internaționale și integrării europene și cooperării interregionale. De aceste organe, într-adevăr,
Ми пойдем, ми будемо боротися. Я вважаю, що треба шукати синергію для того, щоб ця синергія приносила користь для вироблення якісних державних рішень.
nu au folosit niște metode mai violente, să mergem, vom arăta cum. Nu, noi încercăm să utilizăm sinergia creată care să fie care foarte utilă pentru astfel încât să asigurăm o calitate cât mai bună a deciziilor guvernării și în regiunea Transcarpatică.
І з того, і з того боку має бути задіяний цей потенціал. Оскільки Закарпаття має приклади толеранції, співпраці і на рівні національно-культурних товариств, на рівні різних громадських організацій, то саме, власне, і ті організації, які хочуть працювати і давати свої консультації, в тому числі експертні, і війшли до цієї ради.
Deci sinergia la nivel cultural, la nivel național, la nivel social, deci doresc să lucreze și să ofere consultații 10 consultații de experți, ei oferă la acest Consiliu.
Я вам наведу приклад, який я вважаю унікальним, оскільки все-таки за цей короткий період експертна рада на рівні Експертів-науковців зробила аналіз дії угоди про місцевий прикордонний рух між Україною і Угорщиною, Україною і Словаччиною і Україною і Польщею.
Și eu cred că este în această perioadă
Зробивши цей аналіз, вона побачила, що ця угода абсолютно не працює з словацькою стороною і дуже добре працює із угорською і польською стороною. Вона винесла свої рекомендації, вона запропонувала ці рекомендації не тільки Міністерству закордонних справ України, але й Міністерству закордонних справ Словацької Республіки. І на експертному рівні провело серію дуже серйозних консультацій в посольстві України в Словацькій Республіці, в Міністерстві закордонних справ. І це було результатом того, що була ця угода модифікована і підписана під час візиту президента України до Словацької Республіки 17 червня. Оце є конкретний результат роботи експертних структур, які налагоджені на співпрацю, на пошук синергії. Інший приклад. Шановний колега Максим представляє тут вельми поважну аналітичну структуру, з якою Національний інститут стратегічних досліджень спільно започаткував проект Національний конвент ЄС щодо України. Використовуючи досвід Словацької Республіки, ми говоримо тут про кордони, використовуючи досвід Європейського Союзу і використовуючи громадянське суспільство, оскільки з того моменту площадка Інституту стратегічних досліджень в місті Києві, а також у всіх регіонах, де присутні ці філії, вона є базовою площадкою для обговорення на експертному рівні різних поглядів для пошуку вироблення державних стратегічних рішень. І цей проект, започаткований Національний конвент, який був започаткований в Києві 8 грудня минулого року, працює в 4 робочих групах, де всі експерти без виключення, в тому числі і центру, який тут представляє шановний пан Максим, і всіх інших незалежних аналітичних центрів представляють свої погляди для роботи в 4 робочих групах. Це Україна і зона вільної торгівлі, це угода про асоціацію, це свобода пересування через кордон і це регіональна політика. І ці пропозиції виносяться людям від влади як рішення, які вони використовують в переговорному процесі з Європейським Союзом. Оце є також приклад співпраці громадянського суспільства, тому що це є експертні аналітичні центри всіх напрямків, які дають свої рішення і пропозиції для влади. І Все, що торкається питань, коли Максим перераховував ці інструменти,
Перепрошую, одна хвилинка.
він не сказав ще про такий один момент, як моніторинг. От моніторинг також використовується як інструмент візової політики і практики консульських установ, які діють в Україні і, власне, в Закарпатській області. І цьому моніторингу громадянське суспільство в рамках громадської структури «Європа без бар'єрів» також приймає участь і видає свої рекомендації для української сторони в переговорному процесі по лібералізації візового режиму. Дякую за увагу.